До відділення поліції номер 1 надійшла інформація про те, що на залізничній станції Крюків на Дніпрі потягом було травмовано чоловіка 2003 року народження.
Під час виїзду на місце події слідчими було встановлено попередні обставини. Було встановлено, що юнак, ймовірно, рухався в навушниках, при цьому не чув звукового сигналу, який подавав вантажний потяг, що рухався по залізничному полотну. Відразу на місце події прибули медики, хлопця госпіталізовано до лікарні з травмами, де наразі він перебуває. За фактом травмування розпочато кримінальне провадження. Всі інші обставини з'ясовують слідчі.
Правоохоронці закликають: під час перетину залізничних колій переходьте їх на спеціально облаштованих переходах.
Самовільно порушуючи правила переходу, люди просто перебігають залізничне полотно, нехтуючи правилами безпеки. Звертайте увагу на такі випадки, не нехтуйте своєю безпекою та не порушуйте правил переходу залізничних переїздів, переходів.
Сьогодні близько 6 години ранку по вулиці Київській перехожими було виявлено тіло чоловіка без свідомості.
Відразу на місце події прибули медики. Під час реанімаційних заходів чоловік помер. За попередньою інформацією встановлено, що це місцевий мешканець, мешканець цього ж мікрорайону 83-го року народження. Наразі обставини його смерті з'ясовуються. Ознак кримінальної смерті на тілі померлого не виявлено. За фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.